FloraMix – це суперпластифікуюча хімічна добавка, що зменшує водоцементне співвідношення. Її використовують у всіх видах бетонних робіт для підвищення зручності укладання, міцності бетону та запобігання його розшаруванню. Особливо підходить для підготовки теплих підлог і самовирівнювальних бетонів. Щоби продемонструвати дію добавки, використаємо два кілограми цементу, два кілограми піску, п'ятсот мілілітрів води та сорок мілілітрів FloraMix. Оскільки ми точно розрахували кількість води, необхідної для нашої демонстрації, спочатку змішайте цемент із піском і додайте всю кількість води. Як бачимо, маса для демонстрації змішана з водою, лише трохи волога і розсипчаста. Відміряємо сорок мілілітрів FloraMix, що становить два відсотки від маси цементу, і додаємо до суміші, оскільки співвідношення вода-цемент визначено неточно. Під час приготування бетону на будівельному майданчику спочатку слід додати лише третину від необхідної кількості води для бетону та всю заплановану дозу добавки. Продовжуючи перемішувати масу, поступово додаємо ще воду, доки не отримаємо бажану консистенцію бетону, активні частинки флористики. Негативно заряджає молекули цементу, внаслідок чого вони відштовхуються одна від одної, утворюючи легкоплинну масу з тенденцією до ущільнення. Використовуючи оптимальну кількість води, у бетоні її можна зменшити до двадцяти відсотків. У результаті отримується щільніша структура бетону, а зменшення кількості води також знижує ризик утворення тріщин у бетоні під час твердіння. Бажаний ефект можна легко змінити, відповідно збільшуючи або зменшуючи дозування добавки. Рекомендована кількість форми становить два відсотки від кількості цементу, тобто від двохсот п'ятдесяти мілілітрів до одного літра флорімексу на п'ятдесят кілограмів цементу.